Ну що, вітанечко всім поціновувачам китайських якісних, недорогих, бюджетних міні-тракторів. Звати мене Олександр, Агротехніка з вами. Сьогодні у нас що, середа, сьогодні працюємо для вас. Робимо невеличкий огляд отакого чудового міні-трактора. Це kentavr 404 XU. Вже хто давненько трохи нас дивиться, знає, що є така серія S, є FXU, є XU, є вони з гідравлікою задньою принудительною, є без, є з реверсом, є без реверсу сороківки, є такі самі 24-ки, і такий колір, і чорні там з помаранчевими дисками. Серія називається F244XU, то багато людей путають. На день вихід цього відео ціна такого коника вартує 8200 доларів. За ці кошти ви отримуєте класний колір, чотирьохциліндровий, 490 мотор. Самі вже бачите, паливний бак, він захищений металевою планкою на 50 літрів, нічого з ним не трапиться. Реверс сказав, сідушка, пілот сказав, регулюється по вазі. Багато хто питає у нас за підвісні педалі, вони тут є. Колонка у нас не регулюється. Це у нас реверс, понижений, повишений ряд. А ну. Ні, це я пропустив. 540, це у нас реверс. Це у нас що? Я не знаю, що це, йдемо далі. Будемо далі так працювати. Так, чотирьохступочка, понижений, повишений ряд, блокировка задніх коліс і вмикання, вимикання ВОМу. А що то на ліву сторону, хер його знає. Йдемо ще раз з вами підійдемо. Ні, ну я людина, яка їх реалізує, ну не все можу знати. А ну підскажіть, що це таке? Підйом опускання трьохточки? Да, ні. Що це таке взагалі? А, все, друзі, розібрався. <laughs> Це у нас передній міст. Все ок, все знаємо. Так, йдемо далі. 7,5, 16 і 11,2 на 28 задні. Передні у нас диски нерозбірні, можна тільки сторонами міняти, щоб покращити колію під ваш запит. А от задні колеса у нас регулюються. 11,2 на 28 колеса, вони з задніми блінами. Я думаю, тут у нас по центрам метр 10 або метр 20. Коротше, за що я взагалі хотів сказати? За оці задні чулки. Подивіться на їх розмір. Вони відповідають заявленій потужності трактора. Трьохточка, перша категорія у сороківки, вона підіймає в районі 750-800 кг. Хто пробував, не знаю, але я думаю, що в принципі ті люди, які, як і я, теж роблять огляди, вони вже пробували, да, щось на ньому підіймати. Не просто з воздуха взяли цю статистику. Трьохсекційний розподільник, краник, щоб закривати. Одна у нас секція з плаваючим режимом, ручний газ. Фара у нас горить, коли ти вмикаєш задній ход. Ледовські фонарі. ВОМ у нас шестишліцьовий, 540 тисяч, причіпне під причеп, бачите, можете регулюватися. Яблучка незмінні. Бачите, крюкова система зроблена надійно, не думаю, що погано. Так. Це у нас під розетку. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, цифрова панель приладів. Гідропідсилювач сказав. Захисні стекла стоять. Це у нас два гідронасоси. Один на рульове управління, інший на трьохточку. Стартер, генератор. Це у нас утяжелителі раз, два, три, 4, 5, 6, по 11 кг. Маємо 66 кг. Фух. Так, ну що, я думаю, що все, на цьому будемо закінчувати. Огляд получився невеличкий. Бачите, 5 хвилин. Не займаю ваш час. А, до речі, мотор КМ490. КМ490, механічна паливна стоїть звичайна, фільтр тонкої чистки палива, знизу масло. Отакий передній міст ми маємо. Сороковочний. Знаєте, за що завжди думаю? За оці гідропідсилювач, що, бачите, є вже моделі, наприклад, Донфенг, де за балку прячуть підсилювач, щоб нічого з ним не трапилось, щоб ви його ніде не побили. Є у нас ще на ньому така дуга безпеки, до речі, у нас можна замовити ще козирьок, щоб вам було від сонця. Нагадую, ціна даної моделі 8200 доларів. Є у нас різні моделі, є звичайна база 404S, є SX широкі колеса, є SU з принудительною гідравлікою без реверса, є трошки дорожчі моделі. Коротше, що можу сказати? По кентаврам ми закриваємо майже всю лінійку. Є 24-ки, 40-ки, 50-ки, кабіна, без кабіни. Є у нас такі класні моделі 50, там УЄшки, ну ви поняли, люксові моделі, непогані по якості. І реально от у нас 50-ка є, коштує там трошки більше 9 тисяч доларів, 9200, якщо я не помиляюсь. Цей 8200. Так, за мотор сказав, ну що, залазимо, зробимо вам трошки приємно. Зараз ми цього коника заведемо. Глушиться він з ключика. Ну все. Це у нас реверс, друзі. Оп, вперед, назад. Все, коробочку включив, перша, Друга. І поїхав. Все, файненько робить, мотор робить нормально, все ок, запитань нема. 8200 доларів він ваш, доставка по Україні у нас безкоштовно, друзі, без передоплат. Також в нашій компанії можна заказати навісне обладнання, яке у нас завжди є по наявності. Все, всім дякую за увагу, всім подякував, всім гарної днини.